Маю дуже гарний сорт якоїсь деревовидної піонії, але вона, видно, слаба, в неї щось там з корінням. Оце вже їй, дай Бог не збрехати, е, щас скажу, тринадцять років. Подивіться, яка нещасна за тринадцять років. Але ось, дивіться, буде цвісти, покажу, цвіт отпадний. Ярко, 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 яскраво, яскраво, яскраво малиновий. Пробувала прикопувати, коріння не дає. Пробувала живцювати, не приймається. Не знаю, що робити. Викопувати у мене було дві таких. Одну викопала, пересадила, там був корінь підгнивший, обрізала, він пропав. Ось дивіться, ось поруч, бачите, біла. Біла. Це садила в один час, купувала в один час. Подивіться, яка та і яка ця. Шикардосна. Ця шикардосна. І тут у мене ще є один, ось я покажу, не хочу вже переривати відео. Ось, подивіться, який красавчик. Гляньте вже який. Це мій бордовий. У мене люди вже багато його купували. Він уже багато кого радує в різних куточках України. Бордовий, махровий. Але махровість буває рідко, в основному напівмахровий. От, ось ось знову, бачите, прикопала гіляки, так що через два роки звертайтеся, через два роки, верніше, буде, буде що продати. І ось подивіться, що я бачу. Ось вже двохрічки сіянці. Бачите, які славні? Їх багато. Ось я бачу, кругом є. Я, видно, трохи зсапувала їх. А це два роки мене не було, і дивіться вже які. Оце два роки, дивіться. Ось, бачите, дерев'яний стовбур. Ось, це вже два роки, або навіть і три. Отак повільно він росте. Не хочу чіпати, може восени розсажу. Бо тут, ну, погано йому тут. Погано йому тут рости. От, так що дивіться, вже ось бутончики. От, бутончики, через місяць будемо зустрічати цвітіння цієї красоти.